Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і зараз ми знаходимося в новій квартирі, яка вже, на жаль, а може і на щастя, знаходиться не в Одесі. Тому що якщо ми зараз вийдемо з квартири, напишемо команду Exit, вилетимо отсюда. Так, тут скасувати і підемо до ліфту. Тут протиснемо Alt і виберемо вулицю, то ми заспавнимося уже далеко не в Одесі, а майже в центрі Києва. Ну, кстати, центром це не сильно назвеш, але тут просто мерія знаходиться, тому, в принципі, я тут і прикупив квартос. Ну і, само собою, перепаркував сюди мою автівку, тому що саме тут у мене є моя тачила. Кстати, я так подумав, щось трошечки вона наче далеченько заспавнена, і, можливо, було би крутіше, якщо я, виходить, звідси виходжу, якось отут припаркувати тачечку. Ой-ой-ой-ой, куди ти поїхав, Санчіз? Тихо, обережно. Сюди отако. Опа. Отут припаркувати її. Перепаркувати, в принципі, і щоб вона тут спавнилась. Ну і в принципі, у мене зараз нуль літрів. Мені би зараз тупо якось швидесенько знайти якусь заправку. Кстати, по ідеї, поточний баланс у мене лям сто, але зарплата в мене нуль. Це насправді дуже-дуже обідно. А ще обідно, обідно те, що я не знаю, де щас заправка. Кстати, в типа машина пропала, прикинь. <laughs> Де заправочка? Блін, щось катаюсь, я й не можу знайти заправку ніяку. Так, давай попробуємо ось тут. Мені треба щось пов'язане з автомобілями, правильно? Автосалони? Ні, це не то. Можливо, основне, потім. Тут теж ні чорта нема, ще чувак прийшов, треба тачку закрити. І мені треба знайти просто кляту заправку. Автосервіс, котеджне містечко, казино, будинки на воді, нічний клуб, автошкола. Слухай, слухаю, братуха, слухаю. А, у мене появився! <laughs> Появився літраж. Блін, чесно, брат, я не пам'ятаю. Нібито двадцять два мільйона. Можливо, можливо, менше, можливо, більше. Я точно не помню. Ну, коротше, багато вона коштує. Сама дорога в грі. Сама дорога тачка в грі в мене, прикинь, це ще шок. Куда тебе, старина, підвести? Сідай, кажи, куди тебе. В принципі, прикинь, і кожен з вас може на нього заробити, але, правда, треба буде добре постаратись. В мерію. А, хорошо, в мерію тут недалеко. Погнали. Кстати, хоча я точно не пам'ятаю, бо я тут тільки що крутився, вертівся, я вже точно не знаю, де та мерія. Давай отако зробимо. Все, мітка на карті є, і зато я завжди знаю, де моя хата. І я тупо їду до мерії і, в принципі, кайфую. Тому що прямо біля мерії я і живу, ось в цьому будинку. <laughs> Прикинь, да? А чувак каже, ні, тачка топ. Давай, нехай щастить. І в принципі, я не договорив. Кожен з вас може на ню заробити, але якщо ви хочете, ну не хочете сильно довго працювати і хочете швидше на ню заробити, то все, що вам потрібно, це всього-навсього ввести промокодик. Все це робиться дуже просто. Ви відкриваєте меню, нажимаєте восьмий пункт "використати промокод", ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. Потім після того жмете далі і все. Ви вже використали ютуберський промокод. У мене пише, вам напише: "Успішно використали ютуберський промокод", і начисли вам на баланс аж цілих двісті тисяч гривень, за допомогою яких ви можете купити собі. Ну, кстати, на квартос я ось розібрався вже, на квартос вам особо не вистачить, а, тому що, ну, треба буде зверху тридцять тисяч десь дофармити, і можна буде квартирку купити. Або можна буде купити тачку, можна буде купити купу пушок, можна буде багато всього із цього всього цікавого прикупити.
В общем-то, а я би хотів пороздавати трошечки бабето пацанам, поки що не знаю яким, хочеться чувакам якимось роботягам, які на роботі кур'єра роблять і так далі і тому подібне. Так, ось це жовтий хтось, це з банди, як я понімаю, да. А мені треба просто кур'єрчики. Кур'єрчики, звичайні чувачки, які ходять і працюють. Оці іменно такі пацики мені потрібні, тому що саме їм ми будемо дарувати трошечки бабету. Просто так, чисто під'їжджаємо, кажемо: йо, братуха, в мене є для тебе подарунок, і даємо йому трошки грошеняток. Ось є якийсь бомжарчик, він, правда, не працює, але в нього можна щось попитати. Йоу, старина, ти живий? О, пише, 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 пише. Значить, живий. Хе-хе. Пише привіт. Слухай, а ти взагалі чим займаєшся? Чи ти поки що бомжуєш? Так, щас пропитуємо у нього трошечки, поняв? Бо якщо він не бомж, а прям серйозний тять, то нема чого йому щось давати. А ми поки що давай передягнемося в бомжарика. Зняти. Все, я тепер бомж. <laughs> Пише опа. <laughs> Микола, Микола, ти чимось займаєшся, чи ти так просто бомжуєш? Пише чина. <laughs> Непогано. І все, і сів до мене в тачку. І приїхав ще свят. Жесть, звісно. То Микола, розказуй щось. Ти вообще живий, ні? Бо покатати його по Києву я то можу. Він, в принципі, і так стояв, нічого не робив. Але, ну, треба бабла комусь дати, якомусь праці... ну, якомусь працюючому чувачку. Бо Микола, як я поняв, він вообще, ну, йому байдуже на ті гроші, бо він нічого і не каже, і не пише. Я йому одне говорю, друге, а йому вообще байдуже, поняв? Він свою лінію гне, він тупо сів в тачку і сидить катається. Так, ну можливо, я когось ще познаходжу. Ось тут є ще один чувачок. Йоу, старина, ти живий? <laughs> Ні, старина, давай матюкатися ми не будемо, а то ну його в баню, нам треба чувачки, які на роботу ходять, тому що саме їм треба підсобити і допомогти з усілякими штучками. Так, тут гравець на паузі. А де ж ще чуваки? А, он до, до, до. Він поїхав в двори. Це може кур'єр, кстати. Може, кстати, і кур'єр. Якраз ось до домиків. А ні, він таксист. Таксисти це теж уважаємі люди. Питає, довго собирав на таку машину? Чувак, цілу вічність я на ню собирав. Цілу вічність. Старина, Орест, ти живий? Ти чуєш мене? Кажу, чуєш мене?
Так, я тебе чую.
А скільки ти років? дванадцять завтра буде. Коротше, старина, в мене є для тебе подгончик, так як в тебе завтра день народження, треба тебе трошечки привітати. Ну, завтра я тебе не зможу привітати, а сьогодні, сьогодні зможу. Тому сьогодні на тобі невеличкий призовий такий. Я думаю, що в самий раз.
Дякую.
Все, братуха, давай, я погнав. <laughs> Хе-хе, плюс паутинник чувачку дав. Мені би ще знайти пациків, які реально конкретно пахають. Ну, в цього іменини, поняв. Тому я йому дав двадцять, тому я йому дав п'ятдесят. Я ще думав, буду давати десь по двадцять, двадцять п'ять, бо тут ліміт сто тисяч в день. І якщо я сто тисяч уже попередавав просто з рук на руки, поняв, то треба вже буде через банк тільки передавати гроші. От. Але так як у нього завтра, ну, дванадцять років, йому, поняв, у нього іменини, то йому треба було, звісно, подарувати щось серйозніше. Тому, в принципі, я думаю, це солідна двіжуха. Або тут чувак з пушкою стоїть. Денус. Так, треба тачку закрити на всякий випадок. Так, пацики, що ви тут нормально себе почуваєте?
О, нічого собі тачка.
Ну, чувак, тачка це солідна, я тобі так скажу.
Як ти на неї заробив, чуєш?
Чуєш? Так як ти з пушкою стояв біля мерії та й клянчив бабки у всіх.
Та, Да-да-да.
Серйозно кажу. Ось ще Вітьок на бумері, да, нормальному такому. Що це в нього за беха? F тридцять? Ну, мабуть, да.
Катаєш.
Ні, старина, я шукаю роботяг, мені треба роботяги. Так, все, погнали. Він не роботяга, він просто з пушкою стоїть, він по кайфу йому з пушкою стояти. А мені треба роботяги, мені треба солідні пацики, які хочуть щось добитися в цьому житті, а не просто стояти з пушкою і втикати. Мені треба пацики, які прям пахають, поняв? І ось, походу, один із них на таксі. О, Богдан. Бодя, Бодя, Бодя бос всіх пауків, він і мух і комарів. Слухай, короче, Бодя, ти давно вообще таксуєш? Пише, ну... Ну, сіки, сіки, Бодя. Бодя, сіки, сіки. Давно вообще, ну, взагалі, давно ти, ну, працюєш тут вообще? Є в тебе якась машина твоя?
Я недовго, но это два ляма.
А, ні чорта си, то ти ще солідний дядько.
Ну я собі не купив Б М В таку.
Беха кучерява, братуха, беха дуже кучерява. Да, ну так як у Боді є два ляма, поняв, то Боді, конечно, давати бабки, ну, буде трошки по читерному, поняв? У Боді є, у Боді і так є капуста, поняв? І за те, що я скін поміняв, у мене моделька, типа, наче я стою, і мені треба пересісти в машину, як я понімаю. Отако. Все, отако нормально тепер. Тепер у мене голова не стерчить. Блін, прикинь, я, я й не знав, що щас уже кур'єрів стало набагато менше. Кур'єрів, таксістів. Ну, таксісти є, але вони всі якісь при бабках конкретно. А чуваки в поліції, що вони? Тоже солідні чувачки. Так, на вулиці гравців не бачу. Походу вони, як я понімаю, всередині. Це ще С Б У. Прикинь, це ще й конкретно С Б У, я в шоці. Це, це прям, це прям дуже жорстко. Ну, тоді що виходить? Тоді виходить, мені треба просто знайти якихось пациків. Е, можна, кстати, прилетіти щас в армійку. Е, так, це не тут. Ось в Гостомелі. В Гостомелі тут є армія. І ми, в принципі, можемо зараз туди приїхати дуже швидко, залетіти всередину і попробувати комусь дати капусти, поняв? Ну, не так, як взятка, а просто чисто дати гроші пацанам. І все. Ми зараз, походу, сюди залетим, да? Ага. <laughs> Уже залетів. Кстати, прикинь, як швидко до армійки доїжджати з Києва. Це капець. Наскільки зручно в Києві спавнитись, тому що ти тупо постійно в епіцентрі всякої двіжла. Це прям мені подобається. Не треба з Одеси сто, сто мільйонів раз їхати, ще щось, ще щось. Тут, кстати, є поліцейський і е, воєнний. Бажаю здоров'я, полковник М В С Олексій Качок. Обалдеть, тут Олексій Качок. Диви, які, да? Солідні типи. Може, давай підслухаємо, що вони тут роблять? Що немає тут порушників? Хе-хе-хе. Тут я самий головний порушник. <laughs> Каже, ні, немає. Поняв, все нормально. Так, пацики, таке діло дуже серйозне. Мене обікрали. І я вирішив е, попросити вас допомоги, пане поліцейський. Мене розділи, побили. Ну і одежа, яку я знайшов на помойці, я одягнув її. Все, мене спалили. Мене спалили! Чим вам допомогти? Був один порушник, він стоїть біля мерії з автоматом. І він мене вбив і пограбував. Ну як не вбив, просто пограбував. Потім мені допомогли чуваки з лікарні, хірурги були, в общем, травматологи. І після того мені стало хорошо, але одяг мій стирили. Поїдемо. Мені сідати до вас у машину. Все, поїхали, напишемо заяву в поліцію на чувака. <laughs> Оце буде жорстко. Я ще такого не робив. Все, пацани, погнали. Давай, Ілюха, пока. Так, вони ще між собою общаються. Дві.
Генрі? Так. <laughs> Щас буде щось жорстке. Головне, щоб мене не замочили, поняв? Дай йому бланк та ручку. Оце солідно, а я ж по Р П не шарю, як грати. Пише, звісно, поняв? Вони ще щось з тачкою і дьоргає. Там щось зірвалось. Там взірвалось авто. Ви бачили? Справа. Пише, ви чули це, полковнику? Він пише, де? Ось тут зірвалось авто, обалдеть. Час. Щас ще пацики ці, поняв, розстріляють поліцейських. Диви! Ей, що ти робиш? <laughs> Щас, він вийшов з пістолетом, поняв? Може помогти їм? Взяв в руку бланк та ручку. Обалдеть. Бланк та ручка в руці Генрі. Обалдеть, я щас буду писати заяву. І щас, якщо він передасть мені, то я знаю, як вирулити цю ситуацію, бо я ж не вмію писати, поняв? Ну, типу, оцими фішками. І я скажу, що треба робити. А вони будуть записувати, поняв? Я, я вже придумав. Ось, я передав бланк та ручку людині позаду. Пане офіцер, хочу сказати, що в мене поки трусяться руки, то можна так зробити, щоб ви записали мої показання в себе своїми руками в зошиті, бо я поки не можу писати. Я можу вам казати, що писати. От, в общем-то, я під'їхав до мерії о десятій тридцять. Там стояв чоловік, худощавий, в чорній куртці, е, ім'я його на букву Д починається. Він спочатку підійшов до мене, відкрив мою машину, вона виявилась відкритою, він мене викинув з машини, після того сам звідти вийшов, достав пістолета і почав мені погрожувати, казати, що він мене зараз уб'є там і так далі. Я сказав: чувак, не надо, давай це все вирішимо по-нормальному. А він мені каже: ні, по-нормальному не буде. Ну і після того, як він мене вдарив прикладом від пістолета, я нічого не пам'ятаю. А прокинувся я вже в такому одязі. Він виглядав в чорній куртці, худощавий, з чорним волоссям, і ім'я його було на букву Д. І як я поняв, він приїхав туди на скутері. Закінчив записувати інформацію в бланк. Капець якомусь чуваку щас буде, його будуть шукати. Але ж нікого не було, я просто видумав цю історію. <laughs> От це жорстко. Оце дуже жорстко. Так, бланк заповнений. Все, я чекаю. <laughs> Мені інтересно, капець, що буде далі? Поставив підпис. Ми відкриємо на нього кримінальну справу. Дякую вам, пане офіцере. Можна я вам просто, ну от, подякую? Ні, номер паспорту, на жаль, не знаю. Так, давайте їм подякуємо. Цікаво, вони мене за взятку бахнуть чи ні? <laughs> Щас попробуємо. Так, шістдесят чотири. Давай їм тако по, по, по десять, по, по двадцять тисяч дамо. Вони класні поліцейські. Вони прям не мінти, поняв, а вони поліцейські. Так, одному шістдесят чотири в нього ай ді, і другому у нього е, п'ятдесят дев'ять. Все, дякую, пацани. В общем, погнав я. <laughs> Прикинь, чисто взяли і заяву написали на чувака. Обалдеть, оце солідно. <laughs> Прикинь, комусь ще там не поздоровиться. Хтось як попаде під руку гарячого, то буде їм халепа. <laughs> В общем, народ, <laughs> головне, не одягайтеся в чорну куртку і з темним волоссям, і нік на де не пишіть, бо хана вам. <laughs> Хух. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Санчілос і всім пока-пока.